Сьогодні день міста Буча, свято, і ми, звичайно, не святкуємо, ми просто дякуємо мешканцям Бучі. Сьогодні 52 родини отримали ключі від нових осель в місті Бучі. Це всі люди, батьки і родичі яких приймали участь з 2014 року по сьогоднішній день в бойових діях з Російською Федерацією. На жаль, три родини отримали ці ключі, коли вже захисники загинули. Для нас, для всіх це ще один натяк на те, що нам постійно потрібно пам'ятати і не забувати про те, що в нас йде війна, гинуть наші герої. Наше завдання на сьогоднішній день, мінімум, що можемо зробити, це віддячувати нашим героям такими вчинками, тим, що показувати, що в нас відбувається відбудова, хоча, звичайно, не такими темпами, як це мало бути, якби війни не було, але тим не менше. В нас на сьогоднішній день є декілька пріоритетів. Безумовно, пріоритет номер один – це відновлення житла і нормального життєзабезпечення у всіх містах Київської області. В Бучі, як і по всій області, відбуваються наступні кроки. В першу чергу це 400 мільйонів гривень, які були виділені урядом на поточні ремонти, вони також пішли частково і на місто Бучу. Також обласний бюджет виділив 15 мільйонів гривень, також в Бучу, це відбулося в серпні цього місяця. Зараз в нас пріоритет – це підготовка до опалювального сезону. Всі ми розуміємо, що попереду в нас такий серйозний виклик, це зимовий період. Але я впевнений, що ми впораємось. В Бучі все також іде за графіком, і всі котельні будуть запущені в ті терміни, які визначені, і ми, якщо не буде військової складової, спокійно пройдемо цей опалювальний сезон. Якщо ми говоримо, в принципі, про цифри, то треба розуміти загальний контекст. В нас 26 тисяч будівель, споруд, які зруйновані або пошкоджені під час військових дій. Ну, якщо от легше, щоб було зрозуміти масштаб події, да, то в місті Києві 22 тисячі житлових будинків. Тобто ми можемо уявити, що все місто Київ, житлові будинки всі пошкоджені. Масштаби величезні. Те, що нам вдалося на сьогоднішній день, це 3,5 тисячі будівель, які ми вже відновили, які вже запрацювали. І це різні будинки. В нас був пріоритет, звичайно, на 1 вересня запустити наші заклади освіти. Ми 47 закладів освіти по всій області відновили і запустили, вони зараз вже працюють. Така ж сама ситуація в нас і з медицинською галуззю, і з житловими будинками, як багатоповерховими, так і з будинками приватного сектору.